Привіт, привіт, народ. Щось я сьогодні розбалякався. А то все завдяки вам. Читаю коментарі, згадую якісь нові байки. <laughs> От. От щойно згадав одну історію, як я брав участь у кастрації. <laughs> Ну, хто постійно дивиться мої відео, то знаєте, що якщо я, коротше, такої всякої справи не люблю, там отак свиней ріжуть чи худобу ріжуть, дуже не люблю на то все дивитися. Ну, приходиться, як в селі особливо жив, то без того нема як взагалі. Але була така ситуація, купили ми кабанчиків, ну, не кастрованих, і, значить, треба кабанчикам яйця відрізати. Попросили місцевого ветеринара, дядю Володю з нашої вулиці, дядя Володя доктор. Ну, такий дядько прикольний. Любить завжди щось з приколом, знаєте. А я покликав свого друга Сережу, ну, нам тоді було років, я не знаю, по 18-20 десь тако. Ну, значить, достали ми тих, ну, кабанчики такі невеличкі, я не знаю, там по пару місяців їм було. Значить, достали ми ті кабанчики з клітки. Дядько Володька каже: "Ви що, хлопці, будете допомагати?" "Та будемо допомагати". "Ага, ну добре". <laughs> Взяв він того кабанчика, зловив якось таким хитрим способом, прижав, тримає. <laughs> А, ні, до того. Дав мені зеленку, а Сірожові ватку. Каже: "Ото стійте, ви будете робити дуже важливу справу. Тримайте". Ну, тримаємо. Він того кабанчика таким способом гарним зловив, притиснув, яйця чик, щось там сюди-туди. Я вже не пам'ятаю, чи то він зашивав те місце, чи то якось там зав'язується. Не буду брехати, чесно кажучи, я туди навіть і не дивився. <laughs> Сюди-туди випустив кабанчика, зловив другого, знову чик-чик-чик, сюди-туди випустив. А ми стоїмо. Я зеленку тримаю, Сережа ватку. "Хлопці, чого стоїте?" "Ну, чекаємо, коли треба буде допомагати". Пішли до хати 100 грам пити. <laughs> Ото ми так допомагали з кумом, колегом Сережем, допомагали каструвати кабанчиків в молодості. <laughs> Отак то. Попадись такому дядькові десь не під настроєння, то я б війни не буде. <laughs> Бувайте здорові.